Росіяни б'ють по Нікопольщині з дронів та артилерії. Жителька райцентру залишила свій спадок для ЗСУ, і місія окупантів вивести мирних із Запорізької області провалюється. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. На Нікопольщині знову було гучно. Увечері та вночі росіяни атакували райцентр. Там окупанти потрощили три приватні будинки, а ще пошкодили господарські споруди, електромережу та авто. Люди не постраждали. Не знала спокою Нікопольщина і напередодні. Учора росіяни гатили по ній з важкої артилерії та атакували з безпілотників. Під вогнем опинилася Марганецька громада, а також райцентр. Обійшлось без постраждалих. Проте у Нікополі є руйнування.
Пошкоджено промислове підприємство, два приватних житлових будинки, господарча споруда, газогін. Фахівці усувають наслідки. Будь ласка, не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається.
І з початку інтенсивних атак у Нікополі потрощені вже близько 4000 будівель. Зокрема, це приватні домівки та багатоповерхівки. Влада нагадує містянам, якщо ваше житло постраждало від російських обстрілів, можете звернутися на гарячу лінію мерії. Із ремонтом допоможуть комунальники.
Ми розуміємо ту трагедію, яка спричинила військова агресія нікопольцям, тому ми намагаємось якнайшвидше виконати роботи по усуненню аварійних ситуацій, покласти дах або відновити стіну. Це є наш пріоритет.
Два новеньких генератори. Таку допомогу отримав Центр соціальних послуг у Томаківській громаді. Пристрої закладу передали благодійники. І з новим обладнанням, кажуть фахівці, тепер зможуть працювати навіть у випадку відключень світла. Завтра жителям Червоногригорівської громади видаватимуть гуманітарну допомогу. Волонтерський пункт працюватиме у місцевому ліцеї з 10 до 12 години. Цього разу отримати продуктові пакунки зможуть люди, чиє майно постраждало внаслідок ворожих обстрілів. Із собою необхідно мати паспорт, картку платника податків, а також акт про пошкодження. І про допомогу українській армії жителька Нікополя залишила свій спадок на підтримку ЗСУ, а це майже 90 тисяч гривень. Нині ці гроші закривають збори за потребами військових. Деталі дивіться у наступному матеріалі.
Мужня, добра та милосердна. Так описує свою сусідку Емілію Михайлівну Тетяна.
Місяця телефонували в поліцію, щоб його забрали.
Розповідає, їй було 85 років. Жінка за нею доглядала у пам'ять про свою рідну сестру.
У мене сестра в Новій Каховці померла в 85 років. І я не могла до неї приїхати, бо там була окупація. І ніхто з наших родичів туди не поїхав.
Племінниці Емілії Михайлівни мешкають у Дніпрі. До них жінка не зверталася, аби не обтяжувати. Тож Тетяна часто допомагала пенсіонерці. Разом вони стали донатити на армію, на закупівлю квадрокоптерів, генераторів і тепловізорів.
Казала, що треба перечислить деньги, щоб це саме закончилось. Надо перечислить. Вона пенсію отримала, а ти перечислила вже? Кажу, перечислила. Ну, про перемогу казала, що повинна бути перемога. Що.
Жінка хотіла якнайшвидше закінчити цю війну, бо сама пережила таке у дитинстві.
У мене є заняття з біології і хімії. Вона ще пам'ятає, як вони із мамою, і з братиком ховалися в якійсь ямі в Саратові. Якесь бомбосховище якесь, воно було у вигляді ями. І там вони ховалися від бомбардувань. І як вони їхали, а на їхній поїзд бомби скидали. Це був жах з дитинства.
Тож останніми бажаннями Емілії Михайлівни була допомога армії. Нікопольчанка залишила на підтримку ЗСУ майже 90 тисяч гривень. Ці гроші зараз закривають різні збори за потребами військових.
І оце воно зараз і шкребе, і болить, і воно зараз і не дає спати спокійно. І хочеться, щоб про неї дізналися.
Нині сусідка думає про те, щоб запропонувати жителям у пам'ять про Емілію Михайлівну назвати вулицю її ім'ям, а на будинок незламної нікопольчанки почепити меморіальну дошку. Айміна Арнаут, Микита Саєнко та Даніл Ратобильський. Про Нікополь.
І про ситуацію у Запорізькій області. Місія окупантів евакуювати з прифронтових територій регіону цивільних провалюється. Про це заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, охочих виїхати меншає, а люди, які повелися на пропаганду та повірили у те, що їх везуть на курорт до Азовського моря, нині або мешкають у нестерпних умовах, або їдуть у спеціальних палатках в РФ. Тим часом росіяни мародерять.
Майже порожня лікарня в Енергодарі, з якої вивезли все обладнання і все майно, майже порожня лікарня в Токмаку. І те саме стосується величезної кількості будинків, квартир або бізнесів, або офісів і так далі.
І на сьогодні у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію редакції. Вірте в ЗСУ та бережіть себе. Вільні люди незламної країни.